Брати і сестри, хочу, щоб ми всі разом ми сказали слава Богу. Знаєте, Господь є до нас добрий, і те, що ми є на цьому місці, це є Його велика милість і благодать до нас. І Він же сьогодні говорив через ранішнє служіння до наших сердець, і я вірю, Господь ще має що сказати до нас, і в цьому служінні Він буде говорити до наших сердець на цьому місці. Я б хотів, щоб ми приходили перед Його лице з такою думкою: Боже, а що Ти хочеш сказати сьогодні до мене? І я вірю, Господь, Він буде говорити до наших сердець, і Він буде робити свою працю в наших серця, серцях на цьому місці. Я б хотів коротко поділитися тими думками, які, вірю, Господь поклав мені на серце, і буду читати перше місце. Це буде записана книга Йова, тридцять четвертий розділ з одинадцятого віршка, і записані такі слова. «Бо за чином людини він їй надолужить, і згідно з своєю дорогою знайде людина заплату». Каже, і згідно з своєю дорогою знайде людина заплату. Ви знаєте, брати і сестри, ми живемо на цій землі, і ми проживаємо це життя, і в нас кожного є вибір, як ми будемо жити на цій землі. В нас кожного є вибір, як ми будемо поступати в цій чи іншій ситуації. В нас кожного є вибір, що ми будемо робити в цій чи іншій ситуації. В нас кожного є вибір, як і які слова ми скажемо до цієї чи іншої людини в певній ситуації. В нас кожного є вибір, брати і сестри. І знаєте, я прирівнюю наше життя до дороги. І так само, як ми проживемо наше життя, і в кінці нашого життя ми маємо дати відповідь, в кінці нашого життя буде результат нашого життя, так само, брати і сестри, і дорога. Якою дорогою ми вибираємо йти, в кінці цієї дороги буде результат нашої дороги, куди ми прийдемо. І я б хотів сьогодні коротко поговорити про дороги, брати і сестри, і згадати три дороги в нашому житті. І знаєте, перше місце, першу дорогу, про яку я хочу говорити, це буде гріховна дорога до зустрічі з Ісусом Христом, про яку є записано в Матвія, в Матвія сьомому розділі, тринадцятому вірші є записані такі слова, каже: «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять». Написані такі слова, каже, бо широка та дорога і просторі ворота, яка веде до погибелі. І найстрашніше, брати і сестри, те, що є написано, каже, і багато хто нею ходить. І як часто ми можемо замічати, як люди цього світу, вони йдуть цією дорогою, вони йдуть цією дорогою, широкою дорогою. Їм все можна, їм все дозволено, брати і сестри, вони мають все, брати і сестри. І ця дорога в них така широка, і ці ворота в них такі просторі, але кінець, який їхній, брати і сестри, каже, вони йдуть до погибелі. Ця дорога, вона веде до погибелі, але є записано, брати і сестри, в Єзекіїля, тридцять третій розділ, одинадцятий віршик, є записані такі слова, каже Господь, скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити.
І як часто, брати і сестри, ми, як люди, ми можемо на таких людей ми можемо ставити крапку, брати і сестри. Як часто ми можемо казати, що їм вже спасіння нема, дивлячись на їхнє життя, на їхні поступки, ми бачимо на їхні, які їхні гріхи, брати і сестри, і як вони прямо йдуть, вони йдуть в ад, брати і сестри. І як часто ми кажемо, що їм вже спасіння немає, але Господь каже, я не прагну смерти несправедливого, але я каже, я тільки хочу, щоб несправедливий, щоб цей десь невірний, щоб цей десь грішник, він вернувся на дорогу праведності, брати і сестри, і каже, він буде жити, і я дам йому життя, і я дам йому життя вічне. Брати і сестри, ми не так, як Бог, ми не так, як Бог дивимося на людей, але Бог наш є милучий, Бог наш є святий, і Він так чекає, щоб грішник, він покаявся, брати і сестри, і Він каже, якщо він прийде, якщо він покається, я дам йому життя вічне. І це є перша дорога, це є гріховна дорога до зустрічі з Ісусом Христом. Але є в такій дорозі, є вихід, брати і сестри, є вихід, і це Ісус Христос, який прагне, щоб усі спаслися, і Він хоче усім дати життя вічне. Але, і знаєте, коли людина, вона приходить до Бога після цієї дороги, вона приходить до Бога, вона приходить, вона кається, то, то перед нею десь постає ці ще, ще дві дороги, брати і сестри. І як людина, вона вибере йти цими дорогами, якою вибере, то який буде кінець, вже залежить від самої людини. І перша дорога, про яку я хочу згадати, це буде, це буде записано в приповістей Соломонових, чотирнадцятий розділ, дванадцятому віршику. Коли людина, вона приходить, брати і сестри, вона приходить до Бога, вона кається, вона стає на дорогу праведності, вона стає на дорогу, якою, якою хоче, щоб, якою хоче, щоб Бог, щоб хоче, щоб ми йшли нею. Вона стає на цю дорогу. Але буває, приходить момент, коли людина десь сходить з цієї дороги, і настає інша дорога, брати і сестри, про яку я хочу згадати, це є дорога самообману, дорога самоправедності і дорога самообману, про яку Господь, Він каже, що, що Він не хоче, щоб люди йшли такою дорогою, але порою люди, вони себе обманюють і йдуть цією дорогою. І як є записано в приповісті Соломонових, чотирнадцятий розділ, дванадцятому вірші, є записані такі слова, каже, буває дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерти. Каже, буває дорога людині здається простою, але кінець її стежка до смерти. І як порою люди, вони думають, що вони живуть праведно, вони думають, що вони живуть свято, брати і сестри, вони ходять в церкву, вони моляться, вони гарно співають, вони можуть вийти за цю кафедру і проповідувати, брати і сестри. І здається, що все добре, що вони йдуть дорогою правильною, що вони йдуть дорогою святою, брати і сестри. Але каже, буває дорога людині здається простою, та кінець її стежка до смерти. І яке це велике, брати і сестри, заблуждення, і яке це великий самообман, брати і сестри, коли ти думаєш, що ти в правильному стані, Коли ти думаєш, що ти стоїш на правильній дорозі, коли ти думаєш, що ти йдеш правильною дорогою в правильному напрямку, брати і сестри, але це не так, брати і сестри, це є великий самообман, і це є дорога самообману. І часто люди, вони йдуть цією дорогою, і люди думають, що все добре в моєму житті, я прийду в церкву, я прийду помолюся, я прийду поспіваю, я прийду проповідь скажу, брати і сестри, і все добре, я прийду з братами і сестрами привітаюся, і на моєму обличчі буде улибка, і я прийду, і всі будуть думати, що все добре, але там десь всередині, брати і сестри, там десь душа вона томиться, бо не маєш живого зв'язку з Богом, і ти приходиш, все добре, ти создаєш вид благочестя, але, брати і сестри, вже давно втрачене це, втрачене це єднання з Богом. І каже, Каже, буває дорога людині, здається простою, та кінець її стежка до смерти. І ще, брати і сестри, ще можна зрозуміти, коли люди в цьому світі, я пам'ятаю, ми жили в селі, брати і сестри, і ці люди, ці такі праведні люди, які ходили в ці церкви католицькі, православні, вони ходили в ці церкви, вони ходили раз, два рази в рік ходили в церкву, вони казали, що прийдемо раз, два, раз, два, раз чи два рази в рік в церкву, і все добре, підемо на сповідь, посповідаємось. Але коли виходили з тієї сповіді, робили ті самі речі, і вони обманювали себе, брати і сестри. Вони думали, що вони йдуть прямою дорогою і праведною дорогою, але це так не було. Але більший обман, і більший обман, і ще більше біда, брати і сестри, коли люди в церкві, коли люди серед нас, брати і сестри, ми йдемо цією дорогою, брати і сестри, але як важливо, щоб ми себе не обманювали, брати і сестри, щоб ми не йшли дорогою самообману, щоб ми не приходили в церкву і не тішили себе, брати і сестри, що от я поспіваю, я проповідую, я помолюся, і все добре в моєму житті. Але там десь всередині, брати і сестри, можливо, душа твоя томиться, бо немає живого зв'язку з Богом. Можливо, ти відчуваєш, і там всередині душа томиться, і каже, як би я вже хотіла, як би я вже хотіла стати на цю добру дорогу, як би я вже би хотіла повернути цей живий зв'язок з Богом, брати і сестри, і ця дорога самообману, як вона порою трапляється через, серед нас, брати і сестри, і як порою багато людей, вони йдуть нею, брати і сестри. І знаєте, так само хочеться згадати про книжників фарисеїв. Вони думали, брати і сестри, що вони йдуть доброю дорогою. Вони добре говорили, брати і сестри. І часто Ісус, Він навіть казав, каже, ви їх слухайте, але за поступками їхніми не поступайте. Каже, ви самі не входите в Царство Небесне, і ви і інших не пускаєте, брати і сестри. Оце є дорога самообману. Вийти гарно проповідувати, вийти гарно сказати, вийти гарно помолитися, вийти гарно вдягнутися і создати вид, брати і сестри, создати вид, що все добре, брати і сестри, але так воно не є. Це є дорога самообману, брати і сестри. Господь, Він чогось іншого хоче від нас. І ця дорога третя, про яку я хочу згадати, про яку записано, брати і сестри, в Матвія.
В Матвія дев'ятнадцятий розділ, двадцять першого віршку є записані такі слова. Каже, Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Тут історія, брати і сестри, про багата, багача, багачого цього юнака багатого Ісуса, коли він приходить до Ісуса і каже: Ісусе, учителю добрий, що я маю зробити, щоб мати життя вічне? Ісус, він йому каже: зроби це і це, а цей юнак, він каже: я це все, все виконав. І наступні слова Ісус каже до нього, каже: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. І це, брати і сестри, я назвав цю дорогу, назвав цю дорогу дорога досконалості, дорога слідуванням за Ісусом Христом. І ця дорога, брати і сестри, каже, коли хочеш іти вслід за мною, каже, каже, роздай все, що маєш, каже, продай свої багатства. В нього була любов, брати і сестри, до цього багатства, він приліпився, йому воно було любе, а Ісус каже до нього: ти роздай це все, ти роздай, каже, ти продай, ти відліпи те, що тобі любе, те, що мішає тобі слідувати за мною, каже, ти це все роздай, ти відліпи це від себе, ти роздай те, що тобі любе, віддай це все, і каже, приходь і йди вслід за мною, іди вслід за мною, каже, я буду йти попереду, а ти йди слідами моїми, каже, я буду тобі показувати приклад слідами своїми, я буду тобі показувати приклад поводження свого, я буду тобі показувати приклад слів моїх, я буду тобі показувати, як би я поступив в цій чи іншій ситуації, а ти йди, бери приклад за мною, йди, бери приклад і поступай так, як я поступав. Каже, йди, нехай твої слова будуть такі, як мої слова, нехай твої поступки будуть такі, як мої слова. Каже, йди слідом за мною, брати і сестри, але щоб іти слідом за Ісусом Христом, потрібно чогось попрощатися, те, що любе серцю твоєму, те, що миле так тобі, але воно мішає тобі слідувати за Ісусом, воно стало преградою перед Ісусом і тобою. І каже Ісус, каже, ти розпрощайся тим, каже, ти відкинь це, воно любе тобі, воно любе, ти так приліпився до цього, ти так полюбив це, але Ісус каже, воно не є добре, воно мішає тобі з'єднатися зі мною, воно мішає йти тобі дорогою досконалості, воно мішає тобі слідувати за мною, каже, ти відійди від цього, каже, ти відлучи це від себе, ти попрощайся тим, каже, ти роздай це, ти відліпися від цього, воно мішає тобі слідувати за мною, каже, але коли це все зробиш, коли, коли ти все від'єднаєш від себе, коли ти це залишиш, тоді йди за мною, каже, йди слідами моїми, нехай твої поступки, вони будуть такі, як в мене були, нехай твої діла, вони будуть такі, як мої діла, нехай твої слова, вони будуть такі, як мої слова, нехай твої думки, вони будуть такі, як в мене ці думки були. Каже, йди слідом мною, іди слідом за мною, оце є дорога досконалості. Каже Ісус, навчіться від мене. В одному місці каже, навчіться від мене.
І, брати і сестри, Він хоче сьогодні навчати нас, Він хоче, щоб ми йшли цією дорогою досконалості, Він хоче, щоб ми йшли цією дорогою слідуванням за Ним, щоб ми поступали так, як Він поступав. Ця порою дорога, вона порою важка буває, важка буває, бо я згадую, як Ісус порою, як йому важко було, як йому важко, особливо ця дорога остання, коли Він йшов на Голгофу, коли ця дорога, коли його опльовували, коли його зневажали, брати і сестри, а як порою буває важко проявити смирення, як порою буває важко змовчати, брати і сестри, а Ісус каже, ти йди дорогою за мною, ти поступай, як я поступав. І порою тебе зневажають, порою тобі не дають, брати і сестри, порою тобі кажуть різні речі, які не стосуються тебе, а як порою важко змовчати буває. А Ісус каже, а ти бери приклад за мною. Каже, а ти поступай, йди дорогою, якою я йду. Каже, ти май характер мій. Як порою важко, брати і сестри, проявити характер Ісуса Христа. А Ісус каже, я хочу, щоб ти слідував за мною, а я хочу, щоб ти йшов цією дорогою слідування за мною, дорогою досконалості, брати і сестри. І ці дороги, ми чули про ці дороги. І я б хотів, щоб ми себе перевіряли, брати і сестри, як є написано в одному псалмі. В одному псалмі є написано, каже Давид, Каже Давид такі слова, каже, випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Каже Давид, випробуй мене, випробуй, якою дорогою я йду, випробуй. І знаєте, брати і сестри, ми чули про ці три дороги, брати і сестри, і, можливо, я б хотів, щоб ми зараз перевіряли себе, ми задали запитання собі, якою дорогою я йду сьогодні. Можливо, брати і сестри, ти сьогодні, ти йшов правильною дорогою, ти йшов дорогою досконалості, ти слідував за Ісусом Христом, ти йшов слідами Ісуса Христа, але щось сталося в твоєму житті, ти відійшов з цієї дороги, десь нога твоя, вона поступилася, і ти все далі і далі відходив з цієї дороги, і ти все далі і далі пересував межу, і, можливо, сьогодні твої ноги, твої стопи, вони стали на дорогу самообману, брати і сестри, і ти приходиш в дім Божий, ти кажеш, Боже, я приходжу, я молюся, я приходжу, я співаю, я вірші розказую, я виходжу за цю кафедру, я говорю, і я проповідую, але вже не то, брати і сестри, не то, брати і сестри, десь душа там томиться всередині. І сьогодні я б хотів, щоб ми задали запитання і сказали, Боже, перевір мене сьогодні, на якій дорозі я сьогодні стою. Перевір, Боже, випробуй мене. Можливо, я став сьогодні на дорогу самообману, можливо, я став сьогодні на дорогу самоправедності, і я йду цією дорогою, і я себе тішу, я приходжу в дім Божий, мене зустрічають брати і сестри, на моєму лиці є усмішка, і всі думають, що все добре, але там всередині душа моя томиться, бо немає зв'язку з Богом, але на цьому місці є Господь, який сьогодні хоче тебе вернути на дорогу вічності, на дорогу, яка веде до вічності з Ісусом Христом. Брати і сестри, перевіряйте себе сьогодні, І скажіть, як я вірю, хто сьогодні схилиться низько перед Божим лицем і скаже: Боже, випробуй мене, на якій дорозі я стою сьогодні. Можливо, я йду цією дорогою самоправедності. Боже, попровадь мене на дорогу святості. Боже, попровадь мене на дорогу за тобою йти. Боже, попровадь мене на дорогу слідуванням за тобою. Боже, попровадь мене на дорогу досконалості. І я вірю, брати і сестри, якщо ми сьогодні схилимося низько перед Богом, ми прийдемо в смиренні серця перед Його лице. Я вірю, Господь прийде до такого серця. Я вірю, Господь прийде і підніме, брати і сестри, і Він попровадить на дорогу, яка веде до вічності з Ісусом Христом. Я б хотів, щоб ми зараз схилили свої коліна, ми молилися, брати і сестри, на цьому місці є Господь, і Він сьогодні хоче робити роботу в народі своєму. Він сьогодні хоче сьогодні народа свого вести до дороги праведності і святості, брати і сестри, тому що він не хоче, щоб ні, ні один грішник він сьогодні загинув. Він не хоче, щоб ні один грішник він йшов до аду, брати і сестри. Але він сьогодні прагне, він сьогодні хоче, брати і сестри, щоб ми всі, хто є на цьому місці, ми разом були там на небі, ми разом піднімали голос хвали і слави для нього, брати і сестри. Він сьогодні хоче, щоб церква його, щоб народ його, брати і сестри, він йшов дорогою до вічності. Авва Отче, кербадалбалаудис, алілуя, брати і сестри, і на цьому місці є Господь, і він сьогодні буде лікувати народа свого, він сьогодні буде при, на цю дорогу праведності провадити народа свого. І я б хотів, щоб ми зараз схилили свої коліна і ми молилися. Амінь.